Засідання від сьомого червня дві тисячі двадцять третього року на порядок денний винесено одне питання про надання повноважень щодо присвоєння, зміни, коригування, анулювання адрес об'єктам будівництва та об'єктам нерухомого майна на території Баранівської міської територіальної громади. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую. Значить, хто у нас доповідає?
Дво, да.
Олена Григорівна Шевчук.
А, Олена, де Олена? О, є.
Дивіться. Усьо.
Вітаю, Олена Григорівна.
Е, В двох словах розкажу.
Праву руку.
Почали через Дію подавати декларацію на закінчення, на початок і на закінчення будівельних робіт, отримують декларації і там нажимають, ну, е, при тому всьому нажимають такі кнопочки, щоб присвоїти адресу. Воно для нас іде все електронно на наш, е, на нашу поштову скриньку, і там, е, ну, вже ми в програмі його розглядаємо. Е, Ключ є у мене як начальника, і я його під по кожній, по кожному цьому рішенні, що приймає виконком, е, присвоїти адресу, ми його підгружаємо і підписуємо. Е, Це воно нам приходить електронно. На протязі п'я- є розгляд заяви, якщо воно приходить електронно, п'ять робочих днів. Все, ми повинні прийняти рішення. Це або через п'ять робочих днів скликати кожного разу виконком, або надати повноваження, так як по приватизації нерухомого майна. Е, Нам дали повноваження, ми своїм наказом будемо прис-, ну, по цьому будемо присвоювати адреси.
Ну, нормально, ви в цьому плаваєте.
Це буде швидше для людей, навіть краще.
Да, да. Да. Якщо воно не протирічить закону, то які питання?
Ні, там є порядок, є порядок, всі вже поприймали ще в двадцять першому році.
Ви вивчили, подивилися, все добре.
В нас якось так воно йшло через виконком, ніяких питань у нас не було ніколи.
Угу.
Але так виникло, що ми не можемо, ми посилаємо ці заявки на доопрацювання, це неправильно, воно нам знов приходить, і ми ці, що ось прийняли на виконкомі рішення, ми їх не можемо підгрузити, нас система не пускає, поки ми тут заявку не розглянемо, а ту ми не можемо розглянути, бо вона не була на виконкомі. І так якби п'ять робочих днів нам що хочете й роби.
То, звісно.
Таке.
Да.
Все.
Голосуємо. Приймається.
Нема запитань? Ставимо тоді на голосування. Хто за? Дуже вам вдячний.